Молотим, друзі, соняшник. Так сказати, зараз разом з вами покажу вам роботу жатки. Буду робити певні ще удосконалення. Розповім в процесі. Незначні, ну, на мою думку, буде від них велика користь. Соняшник такий виглядає на тридцять. Зверніть увагу, ніхто кружки не вилітають на наклонну комбайна, немає жодного. Просто казка. Труба крутиться. Я не знаю, чи телефон <coughs> передасть. Швидкість, друзі, до десяти кілометрів. Скажем так, дебела струя. Ну, соняшник, друзі, вологий. Волога десь дванадцять, десять, дванадцять, отака. Зараз зайдемо, глянемо з кабіни. О, як думаєш, яка скорость? Бо в нас е, скорость не показує.
Кілометрів шість-сім.
шість сім оце, так?
Ну, оце ось буде дев'ять. Оце дев'ять.
Оце дев'ять, да. Ну, жатка все одно вспіває.
Це дев'ять.
Ну, може не вспівати комбайн. Перетрушувати.
Ба, як враження від жатки.
Бомба.
Просто бомба.
По сравнению з тією, конечно.
І по цьому році я оце замітив, що дуже багато, що стебло зелене. Якби жатка зрізала по пів стебла, то це була б неймовірна нагрузка на комбайн. В першу чергу е, бичі і дека саме більше отримують урон. Ну і відповідно і розход солярки також був би значно більший. В будь-якому разі комбайн іде, взагалі нагрузки не чувствує. Так як кошик, він не сухий, він такий як мочалка. Е, довелося деку підвести, як я й казав, так десь як на сою, сантиметра два, може півтора десь, да? Приблизно.
Та два точно.
Два точно є, да.
Вони вимено.
Бо не вимина, да. Просто супер.